Ще раз доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислення геометрії та алгебри. І сьогодні у нас буде далі коротесенька ще одна лекція, лекція номер 22, яка буде присвячена власним значенням та власним векторам лінійних перетворень. Ну що ж, ми починаємо. Нехай V великий векторний простір над полем К, ну, далі можемо вважати, що над полем дійсних чисел чи комплексних чисел, і Т лінійне перетворення векторного простору V велике. Означення. Скаляр лямбда поля К називається власним значенням лінійного перетворення Т, так, векторного простору В. Якщо існує ненульовий вектор V з векторного простору V велике такий, що T від V дорівнює лямбда помножити на V. Кожен вектор V маленький з векторного простору V великий, який задовольняє рівняння 1, називається власним вектором для власного значення лямбда. Множина власних векторів для власного значення лямбда називається власним підпростором власного значення лямбда. Якщо А n на n матриця над полем К, то власні значення та власні вектори матриці А є власними значеннями та власними векторами відповідно лінійного перетворення Т з К в степені N в К в степені N, пов'язаного з матрицею А. Наступна лема очевидна. Лема 1, 11, 2. Власний підпростір власного значення лямбда лінійного перетворення Т векторного простору V велике є ядром лінійного перетворення Т мінус лямбда І, де І це є одинична матриця векторного простору V велике, а отже є підпростором векторного простору V велике. Означення. Лінійне перетворення Т векторного простору V велике, яке можна зобразити діагональною матрицею стосовно деякого базису простору V велике, будемо називати діагоналізованим або зведеним до діагонального вигляду, або просто діагоналізованим чи діагоналізованим. N на N матриця називається діагоналізованою, якщо відповідне її лінійне перетворення на K в степені N є діагоналізованим. Очевидно, що справджується така теорема. Теорема 1, 11, 4. Лінійне перетворення T векторного простору V є діагоналізованим тоді лише тільки тоді, коли векторний простір V велике має базис власних векторів перетворення T великого. Тоді діагональні елементи матриці стосовно базису, який діагоналізує перетворення T велике, є його власним значенням.
Виконується також наступна теорема 1, 11, 5. Нехай T лінійне перетворення векторного простору V велике, якщо V1, V2, Vn не нульові власні вектори перетворення T велике, які відповідають власним значенням лямбда 1, лямбда 2 і так далі, лямбда m, то вектори V1, V2 і так далі Vm лінійно незалежні. Це суттєво, які відповідають різним власним значенням. Давайте доведемо цю теорему. Доведення. Ми будемо доводити цю теорему індукцію по m. Випадок m дорівнює одиниці очевидний. Доведемо, що з того, що твердження теореми правильне для m-1, випливає, що воно вірне і для m. Припустимо, що для m власних векторів v1, v2, vn виконується рівність A1, V1 плюс A2, V2 плюс і так далі A, M, Vn дорівнює 0 вектору для деяких скалярів А1, А2 і так далі М поля К. Подіявши перетворенням на обидві частини рівності 2, ми отримуємо, що 0 вектор, цей образ 0 вектора при перетворенні T, а отже, можемо підставити замість 0 вектора це значення, так? Тобто це дорівнює T від А1 В1 плюс А2 В2 плюс і так далі, плюс АМ ВМ, так, і це дорівнює, оскільки T є лінійне перетворення, то ми отримуємо, що це дорівнює А1Т В1 плюс А2Т В2 плюс і так далі, плюс АМ Т від ЕВМ, а це відповідно, а оскільки лямбда і ті є власні вектори векторів В і Т, то ми це отримаємо, що це дорівнює А1 лямбда 1 В1 плюс А2 лямбда, тут, перепрошую, має бути лямбда 2 В2, тут помилка орфографічна, плюс і так далі, плюс АМ лямбда М ВН. З рівності 2, так, маємо, що АМВН дорівнює мінус А1В1 плюс А2В2 плюс і так далі, плюс і так далі, плюс АМ-1 ВМ-1. І підставивши це значення у рівність 3, ми отримуємо, що 0 дорівнює А лямбда 1 В1 плюс А2 лямбда 2 В2 плюс і так далі, плюс А М мінус 1 лямбда М мінус 1 ВМ мінус 1 мінус лямбда М помножити на А1 В1 плюс А2 В2 плюс і так далі, плюс АМ мінус 1 ВМ плюс 1 дорівнює А1 лямбда 1 мінус лямбда N помножити на В1 плюс А2 помножити на лямбда 2 мінус лямбда М на В2 плюс і так далі, плюс АМ помножити на лямбда М мінус 1 мінус лямбда М помножити на вектор ВМ плюс 1.
За припущенням індукції, вектори V1, V2 і так далі Vm-1 лінійно незалежні. А отже, звідси ми отримаємо, що в цій рівності, так, А1, А2 і АМ одночасно м-1 рівні нулю, оскільки жоден з виразів А1 мінус лямбда мінус лямбда, лямбда 1 мінус лямбда М, лямбда 2 мінус лямбда М і так далі, лямбда М мінус 1 мінус лямбда М не дорівнює нулю. Звідси та рівності 2 випливає, що АМ дорівнює нулю. А отже, вектори V1, V2 і так далі Vm лінійно незалежні. І завершує доведення нашої теореми. Наслідок 1, 1, 6. Нехай V великий n-вимірний векторний простір. Якщо лінійне перетворення T векторного простору V має різні власні значення, то воно є діагоналізованим. З теореми 1, 1, 4 випливає, що знаходження власних значень та власних векторів лінійного перетворення є важливою задачею для діагоналізації лінійних перетворень. Виконується така теорема. Теорема 1, 11, 7. Скаляр лямбда є власним значенням лінійного перетворення T векторного простору V велике тоді і тільки тоді, коли перетворення T мінус лямбда і виражене, де І це одинична матриця того ж самого, чи одиничне перетворення того ж самого, яка відповідає матриці перетворення T. Означення. Нехай А m на n матриця, многочлен, який має цей визначник ось такої матриці лямбда і n мінус А, є одинична n на n матриця, називається характеристичним многочленом матриці А. Якщо T лінійне перетворення векторного простору і А матриця, яка його зображає стосовно деякого базису у лінійному просторі V велике, то характеристичний многочлен матриці А називається характеристичним многочленом лінійного перетворення T. З теореми 1, 10, 12 та властивостей визначника матриці випливає така лема. Лема 1, 11, 9. Характеристичний многочлен лінійного перетворення коректно визначений і він не залежить від матриці, яка вибрана для його зображення. З теореми 1, 11, 7 і теореми 1, 10, 3, 10 пункт випливає така теорема 1, 11, 10. Нехай T лінійне перетворення векторного простору V, скаляр лямбда є власним значенням перетворення T тоді і тільки тоді, коли лямбда є коренем характеристичного многочлена лінійного перетворення T.
Приклад. Проаналізувати лінійне перетворення T з R2 в R2, яке визначається матрицею ось такою А, так? Елементи якої є числа 1, 3, 1, мінус 1, в термінах власних значень, власних векторів і власних просторів. Розв'язок. Нам необхідно розв'язати рівняння лямбда і відняти ТА визначник, так, дорівнює нулю. Ну, відповідно, розкриваємо цей визначник, рахуємо, так, і отримуємо рівняння лямбда квадрат мінус 4 дорівнює нулю стосовно змінної лямбда. Розв'язки цього рівняння є лямбда дорівнює 2 і лямбда дорівнює мінус 2, які є власними значеннями лінійного перетворення T. Далі для знаходження власних векторів нам потрібно розв'язати рівняння ось таке. Х на y на а дорівнює лямбда х на y, так? Тобто система рівнянь одиниця мінус лямбда х плюс y дорівнює 0 і 3 мінус одиниця плюс лямбда на y дорівнює 0. Якщо лямбда дорівнює 2, то маємо систему мінус х плюс y дорівнює 0, 3х мінус 3y дорівнює 0, розв'язкою якого є значення х дорівнює y. Іншими словами, вектор 1, 1 є власним вектором, який відповідає власному значенню лямбда дорівнює 2. І базисом власного підпростору для цього власного значення. Аналогічно в випадку лямбда дорівнює мінус 2 маємо систему 3х плюс y дорівнює 0, 3х плюс y дорівнює 0, так, розв'язки якого є мінус 3х дорівнює y, так, а отже вектор з координати одиниці мінус 3 є власним вектором, який відповідає власному значенню лямбда дорівнює мінус 2 і базисом власного підпростору для цього власного значення. Ну, на цьому ми завершуємо наш приклад. Так. Ми можемо використати теорему 1, 11, 10. Ось вона. Що якщо це лінійне перетворення скалярного векторного простору В, то скаляр лямбда є власним значенням перетворення Т, тоді і тільки тоді, коли лямбда є коренем характеристичного многочлена лінійного перетворення Т. Далі ми можемо використати цю теорему, щоб показати, що не кожне лінійне перетворення векторного простору над полем дійсних чисел є діагоналізованим, тобто зводиться до діагонального вигляду. Наприклад, розглянемо перетворення простору R2, яке зображається матрицею, такою А, елементом який є 0, мінус 1, 1, 0. Характеристичним многочленом цього перетворення чи цієї матриці, так, є многочлен лямбда квадрат плюс одиниця, який, очевидно, не має дійсних коренів. Звичайно, над комплексними числами кожен поліном має корінь, а отже, лінійні перетворення над комплексними векторними просторами завжди мають власні значення та власні вектори.
Наступне твердження перелічує дві властивості характеристичного многочлена, які іноді стають у нагоді, особливо у двовимірному випадку, коли вони повністю характеризують характеристичний многочлен. Твердження 1, 11, 12. Нехай А n на n матриця, елементи якого є А і J, так, і P від лямбда є многочлен ось такого вигляду, лямбда в степені n плюс ан мінус 1 лямбда в степені n мінус 1 плюс і так далі, плюс а1 лямбда плюс а0. І цей многочлен P від лямбда є характеристичний многочлен матриці А. Тоді, перше, ан мінус 1 це є мінус слід матриці А. Елемент, тобто коефіцієнт А0, так, це мінус одиниця в степені n визначник матриці А. Якщо n дорівнює 2, то цей многочлен характеристичний, так, має вигляд лямбда квадрат мінус слід матриці А помножити на лямбда, відняти детермінант матриці А. Доведення: використовуючи властивості визначника, легко переконатися, що характеристичний многочлен має ось такий вигляд, так? І є многочленом від змінної лямбда степеня n. З цієї рівності до значення сліду випливає рівність 1. Щоб довести рівність 2, просто підставив 0 замість лямбда у формулу 4. Ось. Ось. Ось ми підставили, так, і твердження безпосередньо 3 безпосередньо випливає з твердження 1 і 2. Так? Що і завершує доведення нашого твердження. Ось фундаментальна теорема про діагоналізацію перетворень. Теорема 1, 11, 13. Нехай T лінійне перетворення вектору простору V велике. Припустимо, що лямбда 1, лямбда 2 і так далі, лямбда n різні власні значення лінійного перетворення T, і d1, d2 і так далі, dm виміри відповідних власних підпросторів. Нехай P від лямбда характеристичний многочлен перетворення T, тоді лінійне перетворення T діагоналізоване тоді і тільки тоді, коли P від лямбда дорівнює лямбда мінус лямбда 1 в степені d1 помножити на лямбда мінус лямбда 2 в степені d2 помножити і так далі, помножити лямбда мінус лямбда n d в степені m.
Доведення цієї теореми безпосередньо випливає з теорем 1, 11, 4 і 1, 11, 10. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Я вам дякую за увагу, за те, що ви мене прослухали. Бажаю вам успіхів, здоров'я, щастя і закінчення війни. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.